Вітаю вас, друзі! Вітаю з Днем прапора! З Днем прапора, з Днем нашого українського прапора. І тримайте його біля себе, тримайтеся з ним і тримайте його гордо, наш прапор. Ще раз всіх вітаю. І пильність, пильність, пильність. А зараз поговоримо. Поговоримо, знову будемо продовжувати вчорашню розмову, тому що вона мусується. Це вбивство ось тій Дугіної, или Дугиної, или хто вона там така, і як пішло розвертатися все це, про ФСБ, про КГБ, про те, про те. ФСБ вже чітко знайшло, винайшло, хто це. Це Наталя Вовк, вона ж Шабан, вона ж член полку Азов, на що Азов <laughs> зробив заяву, що ніколи така людина в полку Азові не була, не числилась. Звідкіля у них посвідчення? Давайте задамо собі питання. Звідкіля посвідчення Наталі Шабан, як вони називають Наталю Вовк, що вона в Азові, звідкіля в ФСБ ці посвідчення? Друзі, ну це бред, це все одно, що, як сказав Азов, це все одно, що картка Яроша. Ну і все. Які докази? Що вони знайшли? Вони знайшли там відбитки пальців, вони побачили, як було щось закладено. Вони, ну я взагалі не зрозумію, що вони там винайшли і що вони знайшли. І давайте далі. Давайте далі. Невже оту Дугіну, навіть того Дугіна треба вбивати нам, українцям, Азову, СБУ нашому, ГУРу, друзі, так є ж більш значимі фігури, да? <laughs> Он в Донецьку знаходиться, он в Луганську знаходиться. Та і так можна знайти, і в Белгороді, і де угодно. Ну навіщо нам ці потвори? Ну це пункт номер один. Не буде наша СБУ ризикувати, якщо це так, якщо це правда, якщо це не фейк, а це фейк стопроцентний, не буде наша СБУ ризикувати ради цього. Навіщо? Навіщо ці многоходовочки, коли так он всі ці на глазах, да? На глазах. Дивіться, вже погрози. Сенатор Джабаров російський погрожує Естонії, що Естонія, якщо не видасть цю Вовк Шабан, то проти неї будуть якісь міри. Які міри? Що буде міри? Що буде? Як буде? Ось дивіться, дивіться, все ж настільки просто. За дві доби знайшли. За 2 доби знайшли. А як я вчора казав, інших ні. От Нємцова шукають 2733 доби, вбивцю Нємцова.
Політковської шукають 5798 діб і не знайшли вбивцю. Естемірова, да, Естемірова, по-моєму, или Екстемірова, по-моєму, 4786 днів до діб. І нікого не знайшли. Та це фейк ФСБ. Всі вбивства проводить там ФСБ. І ось коли треба когось знайти, вони знаходять. Знаходять, підкидують, Коли не треба, ну як вони можуть знаходити самі себе? А тут знайшли, підкинули так, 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 так. І якраз же ж це в тему. Наші полонені азовці, вбиті азовці, іми вбиті там. Вбиті в Оленівці азовці. Зараз судилище над азовцями готується. І ось щоб було, ось вони, ось вони. Знаєте, світу сказати, ось дивіться, вони вбивці, вони терористи, ось оце і робиться. Та ще й вона із Азову. Слухайте, да якби хотіли щось помститися, знайшли б того і петушару этого МММщика, не буду прізвище називати, а то мене блокують всюду. Всюди блокують. Та й не тільки цього МММщика. Там толсті жирні пінгвіни прячуть свої тіла в утьосах. Там стільки їх і шукати їх не треба. Ось там є наші люди, ось там вони знайдуть, от там вони все зроблять. А це все бред, бред сивої кобили. Ввечері у нас стрім, друзі. В 20:00 стрім, і там буде дуже цікава розмова про те, що ми добивалися, що я вас просив, що я вас благав, що ми разом хотіли, що ми те... Ну, нарешті може збутися. Дуже цікава розмова. Запрошуйте всіх, запрошуйте, сповіщайте друзям і так далі, і так далі. Це буде дуже цікава розмова ввечері. Так що подивимось, я вас заінтригую. Ну і останнє, я хочу просто звернутися до тих ідіотів, які кажуть, треба не дороги будувати було, треба не садочки будувати, не школи будувати, не басейни будувати, а зброю ковати. Знаєте, просто навіть відповідати нічого не хочу, аргументів вони не слухають, а аргументів вони не розуміють. У них такі мізки, що вони не розуміють. Вони розуміють тільки гроші, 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 гроші. Ось це вони розуміють. Так я от просто їм хочу, ідіть ви на х. Все, щоб нас ніхто не заблокував, друзі. Ось хотілося сказати, ось хочеться сказати. Але до вечора. Ввечері стрім в 20:00. Україна переможе.